Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна на каналі Математика Доступно. Зараз ми вирішимо з вами таку невеличку математичну проблему. Знайти А та Б, якщо А не дорівнює Б, якщо А квадрат мінус Б дорівнює 111 і Б квадрат мінус А дорівнює теж 111. І так, як ж ми будемо вирішувати нашу проблему? Віднімемо перше рівняння від другого. Це в математиці можна робити. Що ми одержимо? А квадрат мінус b відняти, а далі я зразу дужки відкрила, тобто буде мінус b квадрат, але плюс а дорівнює 0. А тепер перепишемо нашу рівність таким чином. А квадрат мінус b квадрат плюс а мінус b. І бачимо, що ось цей вираз, який я зараз взяла в дужки, можна розкласти на множники, адже це є різниця квадратів двох виразів. Як саме? А мінус b, а плюс b. Далі плюс а мінус b дорівнює 0. І вже ми маємо два однакових вирази, які можна винести за дужки. А в дужках залишається а плюс b плюс 1 дорівнює 0. Ну і тепер, коли добуток двох виразів дорівнює нулю, коли або перший вираз дорівнює нулю, і давайте ми розглянемо цей випадок, а мінус b дорівнює нулю, або а дорівнює b. Але давайте пригадаємо, що за умовою в нас а не дорівнює b. Тому розглянемо інший випадок, а плюс b плюс 1 дорівнює нулю. Або перепишемо це так, а плюс b дорівнює мінус 1. А тепер знайдемо суму двох наших виразів. Давайте я позначу, це перша умова, а це друга умова. І ми одержимо а квадрат мінус b плюс b квадрат мінус а дорівнює 222. Ну і знову ж таки його перепишемо, як саме? А квадрат плюс b квадрат залишимо зліва, а справа запишемо 222, і далі мінус b перенесемо вправо і мінус а, відповідно, знаками плюс. Але тепер ми розуміємо, що оцей вираз а плюс b у нас дорівнює мінус 1. Тому ми можемо записати а квадрат плюс b квадрат дорівнює 222 додати мінус 1. Або а квадрат плюс b квадрат дорівнює 221. А тепер також відомий такий спосіб розписати а квадрат плюс b квадрат як а плюс b до квадрату, але в нас появиться ще доданок плюс 2аб, тому ми відняли цих 2аб для того, щоб у нас залишилося а квадрат плюс b квадрат. І це дорівнює 221. І знову бачимо, що а плюс b в нас є, а а плюс b дорівнює мінус одиниці. Отже, мінус 1 до квадрату мінус 2аб дорівнює 221.
Або звідси 2аб дорівнює мінус 220, тобто, якщо поділимо ще на 2, то добуток а на b дорівнює мінус 110. І тепер маємо систему з двох рівнянь. Тобто АБ дорівнює мінус 110, а А плюс Б дорівнює мінус 1. І можемо цю систему двох рівнянь розв'язати. Для цього з другого рівняння визначимо А. А дорівнює мінус Б мінус 1. І підставимо у друге, вірніше, у перше рівняння. B, що множиться, далі в дужках мінус b мінус 1 дорівнює мінус 110. Ну і давайте розв'яжемо це рівняння. Тобто мінус b квадрат мінус b плюс 110 дорівнює 0. Домножимо на мінус 1 для того, щоб можна було знайти корені за допомогою теореми оберненої до теореми Вієта. І маємо зведене квадратне рівняння b квадрат плюс b мінус 110 дорівнює 0. І звідси дуже легко знайти корені цього квадратного рівняння. Це будуть числа мінус 11 і 10. Давайте перевіримо. Мінус 11 плюс 10 буде мінус 1. І справді біля b в нас коефіцієнт 1. Ну і мінус 11 помножити на 10 буде мінус 110. Отже, все правильно. А тепер знайдемо а. Значить, А1 дорівнює мінус, а далі мінус 11, мінус 1, тобто це буде 11 мінус 1 і дорівнює 10, і знайдемо А друге, відповідно, буде дорівнювати мінус 11. І можемо записати відповідь. У нас є два розв'язки 10 і мінус 11, а також мінус 11 і 10. Ось такий цікавий спосіб розв'язання, можна так назвати, системи двох рівнянь з двома невідомими ми з вами зробили. Друзі, якщо вам сподобалося це розв'язання, напишіть про це у коментарях. Можливо, у вас є інший спосіб розв'язання такого завдання. Звичайно, можна підібрати і методом підбору ці числа, але сам метод, він вартий уваги, адже числа можуть бути і поскладніші, не обов'язково там 111 і 111, а, ну, наприклад, якісь певні складніші числа, для яких підібрати методом підбору буде складно. Ну, а я, друзі, бажаю всім успіхів у вивченні математики. Тримаймося разом до перемоги!